Це є мій прямий обов'язок. Такими словами Андрій Петльований розпочав свій військовий шлях. Він загинув, захищаючи Україну на Донецькому напрямі. Йому було двадцять дев'ять. Близькі згадують Андрія як доброго та веселого друга, який ніколи не стояв осторонь чужих проблем.
Він настільки був добрим, таким завжди усміхненим. От кого б не спитати, всі скажуть, що просто це була найсмішніша, найдобріша людина. Він завжди був такий на позитиві, завжди підтримував, дуже хоробрий був. Це найкраща людина, якої вже з нами немає, але він назавжди в наших серцях.
Андрій народився й виріс у Тернополі. Тут минуло його дитинство. Захищати Україну став у дві тисячі чотирнадцятому, після навчання в училищі. У свої двадцять підписав контракт на строкову службу. Через кілька років потрапив у полон. Щастям повернувся у рідний Тернопіль, а згодом знову пішов воювати. Усі, хто знали Андрія, діляться. Хлопець цій справі віддався увесь.
Він хоча цього не показував, але він цим жив, тим захистом України, тим, щоб наша Україна була вільна, незалежна, і щоб, щоб ми всі були тут в безпеці. Бо тільки з великої любові він віддав своє життя. Він йшов на це свідомо.
Хоч Андрій воював доволі довго, пафосу геройства не мав. Навпаки, умів стати в нагоді побратимам.
Пам'ятаю його справді мало, але те, що згадується завжди, це він завжди любив допомагати товаришам, завжди їм підказував. Яких були якісь, скажімо так, недоліки, щось не вийшло, він завжди був готовий надати допомогу, підтримував морально. Ну і, як то кажуть, ладив, підбадьорував всіх до перемоги. І разом її здобудемо.
Та додають, воїн не мав часу на особливе хобі. У вільний час хіба що піклувався про зброю.
Він полюбляв свою зброю, він за нею завжди доглядав, тримав її завжди в справному стані.
Андрій служив на посаді помічника-кулеметника, згадує Павло. Вони пліч-опліч воювали з дві тисячі двадцять другого.
Привітним, доброзичливим, веселим. Така дуже ну, весела людина, вміє підтримати, вміє е, розказати якусь цікаву історію. Позитивна, досить позитивна людина.
Близькі пам'ятають Андрія завжди тільки усміхненим хлопцем.
Він залишиться для мене великим героєм. І я дякую Богу, що в мене був такий брат. Ми, ну, не, не настільки змогли спілкуватися, бо в більшості служив. І Не було ні в нього часу на те щось. Але він завжди був позитивний, позитивно налаштований. В нього, коли я питався, що там в тебе? В мене все добре.
Андрій Петльований загинув у бою шостого серпня цього року. Його життя обірвалось у Донецькій області. У чоловіка залишилася мати та брат. Вічна слава і пам'ять захиснику України.